За якою траєкторією водій червоного автомобіля повинен здійснити поворот? До речі, нагадуємо, що на нашому сайті ви можете безкоштовно потренуватись перед складанням теоретичного іспиту. Зверніть увагу на знак і розмітку. Знак п'ять, двадцять один, один указує на кінець додаткової смуги або смуги розгону. Розмітка один дев'ятнадцять позначає наближення до ділянок, де проїзна частина звужується на одну смугу руху в попутному напрямку або закінчення смуги розгону. Якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Проте, найпростіше, що треба пам'ятати, це те, що у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Отже, як не крути, водій повинен повернути праворуч саме за траєкторією "Б". Нагадуємо, що за порушення правил проїзду перехрестя водій може отримати штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Спробуйте безкоштовний тренажер для підготовки до іспиту зі знань правил дорожнього руху на нашому сайті.